Через сильний мороз та ожеледицю жителі Рівного та області продовжують звертатися за допомогою у травмпункт центральної міської лікарні. Пані Ірині через декілька днів виповниться вісімдесят два роки. Вчора неподалік свого будинку жінка впала і травмувала ліву ногу.
Слизько так біля будинку було, що не можна. Взагалі нічого не підсипають, ні нічого взагалі. Якісь такі байдужі люди, розумієте? І, і до обов'язків своїх, і всього. Я впала, ледь дійшла додому. Добре, що на, на розі того будинку, де я живу. Але п'ять під'їздів, бо я в п'ятому живу. То мусила пройти. Страшно було тяжко йти.
Взимку у більшості випадків люди отримують різноманітні травми внаслідок непередбачуваних падінь. Травмуватися на вулиці можуть громадяни різного віку. Під час ожеледиці важливо обережно пересуватися по слизькій поверхні та носити зручне зимове взуття, зазначив ортопед-травматолог Григорій Гончарук.
Проводиться огляд, робиться рентгенографія, при необхідності робиться закрита репозиція переломів під місцевим знеболенням, ложаться гіпсові пов'язки, медикаментозне лікування. Наприклад, там із сорока п'яти-п'ятдесяти чоловік десь двадцять переломів. Але ці переломи, які потребують, як правило, амбулаторної допомоги. Тобто їх лікування в дев'яноста п'яти випадках приблизно закінчується практично на нашому етапі.
При забоях чи переломах кісток потрібно якнайшвидше звернутися за медичною допомогою. У травмпункті Рівненської міської лікарні спеціалісти щодня приймають від тридцяти до п'ятдесяти постраждалих, повідомив заступник медичного директора Ігор Дундюк.
Щодня до нас на травмпункт звертаються люди з травмами, чи то зимою, чи то літом, чи то весною. Ну, просто від сезонності воно трошки змінюється, кількість людей, які звертаються з різноманітними травмами. О, зараз ожеледиця, зараз зима, то кількість травмованих чуть-чуть більше. Якось буває так, що під п'ятдесят п'ять аж було людей, які за, за добу звернулися в травмпункт, а буває таке, що двадцять.
Тривале перебування на вулиці у сильний мороз стає загрозою переохолодження та обмороження. Лише за січень дві тисячі двадцять шостого року від переохолодження постраждала сорок одна людина. Це тридцять чотири дорослих та дві дитини. П'ять осіб загинули. Такі випадки на Рівненщині є непоодинокими.
першого лютого у місті Острог на вулиці Древлянській чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження у важкому стані з діагнозом загальне переохолодження тіла було госпіталізовано до реанімаційного відділення Острозької багатопрофільної лікарні. Тривале перебування на холоді, особливо у стані втоми чи алкогольному сп'янінні, може призвести до тяжких наслідків. Одягайтеся по погоді, уникайте тривалого перебування на дворі та не залишайте без уваги людей, які можуть потребувати допомоги.
З першого листопада минулого року на території області були зафіксовані сто шістнадцять звернень щодо обмороження. З настанням холодів такі повідомлення надходять все частіше.
Максим Остапець, Кирило Полюхович, телеканал I T V Media Group.